Наш ворог завдав удару по місту Харкова, це середмістя Харкова в 8 години 30 хвилин зранку. І, на жаль, ми маємо на теперішню годину 23 людей, які отримали поранення. Крім цього, були таке потужне влучання і дуже серйозна руйнація. Постраждав 41 будинок. Крім цього, постраждала адміністрація Київського району міста Харкова, ЦНАП, в якому надавалися адміністративні послуги. В цей час дуже багато відвідувачів було у ЦНАПі, дуже багато людей перебувало в будівлі адміністрації, і тому маємо таку кількість поранених. На щастя, хочу сказати, немає загиблих, але це, на щастя, якось диво. Що стосується того, що ми робимо, так, звісно, вже 10% закрито контурів, бо дуже багато вибитих вікон є, розтрощені дахи, працюють всі наші комунальні служби, відновили електропостачання, працюємо над відновленням газопостачання, яке частково вже відновили, водопостачання, теплопостачання. Тому працюємо для того, щоб якнайшвидше усунути всі ці руйнації, які накоїли російські агресори. Крім цього, будемо переводити ЦНАП, бо дуже багатий попит є на послуги ЦНАПу, тому поряд з цією будівлею будемо розташовувати ЦНАП, додатково об'явимо всім харків'янам, де він буде працювати з завтрашнього дня.